Добрий день, друзі! Намалюємо сьогодні смачні фрукти на зиму. Давайте пригадаємо разом, які ми знаємо фрукти. Фрукти ростуть на плодових деревах. Це вишні і черешні, персики, груші, абрикоси, сливи, яблука різних сортів, кольорів і розміру, а ще багато цитрусових. Вирізаємо силует скляної банки, приклеюємо його на кольоровий папір, але можна її просто намалювати на білому папері. Оформимо банку, накриємо її зверху красивою серветкою, а всередині будуть різні фрукти. Простим олівчиком намічаємо їх контури. Оберіть фрукти, які забажаєте. Розташуйте їх так, щоб всі знайшли своє місце. Фломастером по контуру обводимо наші фрукти. Додаємо деталі. Ми малюємо таку декоративну банку, наповнену різними фруктами. Тут і малина, і полуниця, і яблуко, і апельсин, і слива, і вишня. Ви можете наповнити іншими фруктами. До речі, можна малювати фарбами, можна зробити аплікацію. Тут великий простір для вашої фантазії. Зайві лінії прибираємо гумочкою і розфарбовуємо наші з вами фрукти кольоровими олівчиками. Будемо тренуватися гарнесенько розфарбовувати, будемо тренуватися малювати кольоровими олівцями. Наш малюнок готовий. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!